І хай би скільки не випускав ворог ракет, хай би скільки не було обстрілів і атак, підлих, безжалісних, масованих в прагненні зламати нас, українців, залякати, збити Україну з ніг, загнати під землю. Ми все одно піднімемось, бо той, хто приносить на нашу землю пекло, одного дня побачить його з власного вікна. шістсот сімдесят шість днів тому я звертався із цього кабінету, зі свого робочого місця.
Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо.
За моєю спиною тоді був малюнок, пейзаж з краєвидами української землі. Сьогодні за мною шеврони наших воїнів, і кожен з них говорить і про нашу землю, і про наше небо, і про всю нашу Україну, про наших людей, про те, що змогли, про те, що зможемо, про кожного, хто пішов, і про всіх, хто бореться, і про всіх, хто житиме на цій землі. І буде пишатись тим, що українець, бо весь світ знатиме, українці сильніші. Я бажаю кожному, хто вже знайшов себе у нашій спільній справі, щоб у вас поруч завжди були ті, хто підставить плече та не підставить у житті. Я бажаю кожному, хто ще вагається, наступного року зробити сміливий вибір, захищати своє, власну країну, працювати заради неї, допомагати, знайти себе у власній державі, бо це єдине місце на землі, де ми усі можемо сказати про себе – ми вдома. І так само, як минулого тридцять першого грудня, сьогодні ми кажемо, ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий рік. Але цього року можемо додати, що б він не приніс, ми будемо сильніші. І зараз я хочу сказати слова, які до війни вважались банальними, а під час війни безцінні. Я бажаю вам, вашим родинам, близьким, всім, всім рідним, тепла і здоров'я. Тим, у кого є рідне серце, хай живуть довго. Тим, кого втратили, хай залишиться в серці. Коханим часу, часу побільше. Дітям здійснення ваших бажань, а всім людям щастя людського.
А Україні нашій перемоги і миру. З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україно! Слава Україні!